Збори тривають. Наші військові потребують допомоги. Саме я зараз займаюсь збором, частинкою збору для 92-ї бригади на пікап. Ось. Тому попросимо вас долучитись до збору. Буквально кожна гривня буде потрібна, бо разом ми можемо навіть по одній гривні зібрати непогану суму та закрити якусь частину збору. От. Якщо ми об'єднуємось, ми стаємо сильними. Я, звісно, розумію, що вибрали ми час, ну, не дуже після новорічних свят, коли грошей і так не дуже багато. Але війна не зупинялась, тому потреби також не зупинились. Тому я в котрий раз прошу допомогти нашим військовим. Всі подробиці будуть в описі під відео, також в моєму інстаграм-каналі. Якщо дивитесь через TikTok, YouTube, посилання в шапці профілю. Якщо дивитесь через сам Instagram, переходьте на профіль, подивіться. Там є публікації, рілси і сторіси. Тому всім дякую, хто долучиться і хто долучились. Все буде добре. Бережіть себе.